Нещодавно в США відбулася сорок друга річниця сільськогосподарської виставки Big Iron Farm Show. Big Iron Farm Show – це найбільша сільськогосподарська виставка в Аппер Мідуесті США, яка щорічно проводиться у вересні на виставковому комплексі Red River Valley у відомому місті Фарго, штат Північна Дакота. Для довідки, Верхній Середній Захід – це найвагоміший регіон на Середньому Заході США. По географічній широті Upper Midwest можна співвіднести з півднем центральної частини та півднем України. Цьогоріч виставка тривала з тринадцятого до п'ятнадцятого вересня. Big Iron Farm Show прагне ознайомити фермерів і власників сільськогосподарських підприємств з усього світу з найновітнішими сільськогосподарськими продуктами, обладнанням, технологіями та послугами. Big Iron Show щороку приваблює понад шістдесят тисяч учасників, яким запропоновано відвідати понад дев'ятсот виставкових стендів, побачити демонстрації нового обладнання та технологій, відвідати цікаві навчальні сесії і, звичайно, поспілкуватися з колегами та поділитися враженнями. А іноземні гості мають можливість відвідати ферми, дізнатися про практику ведення сільського господарства у місцевому регіоні та оцінити сільськогосподарські технології, що там застосовуються. З моменту свого заснування в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році шоу виросло з місцевої виставки сільськогосподарського обладнання до міжнародного рівня, де демонструється все найновітніше у сільськогосподарській галузі. Чи були ви в цьому регіоні Сполучених Штатів? Чи цікаво було б вам побувати на цій виставці? Поділіться з нами в коментарях. Як і на багатьох виставках, організатори Big Iron Show проводять змагання між учасниками. Цього року перше місце за найбільший стенд в критому павільйоні отримала компанія Versatile, єдиний канадський виробник тракторів. А також Versatile виробляє певні види перечіпної сільськогосподарської техніки. До слова про Versatile. Нещодавно на своїй сторінці Facebook компанія повідомила, що в партнерстві з всесвітньо відомим виробником Cummins планує розробку водневого двигуна для сільськогосподарських машин, щоб знизити викиди парникових газів в агровиробництві. Яке у вас ставлення до водневих двигунів? Як ви думаєте, чи скоро вони стануть популярними взагалі та, зокрема, в агросекторі? Поділіться в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал зіп, слідкуйте за оновленнями та агроновинами у нашому YouTube каналі. Та все буде Агро Україна!